У День закоханих центр «ЯМаріуполь» об'єднав у танці пари маріупольців. Переселенці розповіли, як щире кохання перемагає усі негаразди. Тут зустрілися подружжя, які пережили тяготи війни, полону та окупації. Маріупольчанка Лариса Салаєва на захід прийшла разом з чоловіком Олександром. Його повернули з російського полону торік у вересні. Нині триває реабілітація. Маріупольці зазначають, що саме любов допомогла пережити ті страшні часи.
Любовь
Спасет мир.
И спасет, но она и основывается, наш мир, на любви. Когда умрет любовь, тогда и мир умрет.
Кохання, обов'язок, ну, звісно, що це все придавало сил, які дуже швидко закінчувались.
А Марія та Олександр Сладкови разом не тільки в житті, а й в роботі. Відкрили творчу студію, пишуть пісні та п'єси. Після місяців окупації у Маріуполі вирішили продовжувати свою діяльність, бо творчість та кохання надає їм сил.
У 2014 році, коли Олександр почав вже творити, почав робити аранжування, писати пісні, він завжди мріяв про те, що я почну писати, бо я ніколи не писала ані віршів, ані пісень, такого нічого не було. І він почав про це мріяти. І я так думаю, це були його пророчі слова, коли десь у 15-му році він сказав, а було б дуже круто, якщо б ти теж могла писати. І у нас з Олександром була одна пісня, вона мала назву «Разом ми єдині». А я думаю, ну це доцільно буде зараз це сказати. Коли ми разом, ми єдині і ми рухаємося вперед.
Приклад для інших пар – Микола та Олена Книж. Вони разом вже 51 рік. До 2014 року жили у Донецьку. Після окупації міста розбудовували нове життя у Маріуполі, але тепер знову почали все спочатку у Києві. Разом їм все вдається.
Ми його бережемо. Бережемо.
Якби не моя дружина, не знаю, мене б не було.
Любов і чиста, і щира, і повага.
Любов чиста и щира. А уважение у меня к жене безграничное. Как я ее люблю. Лучше человека нет.
Треба розуміти, дивитися в одну сторону.
Пари маріупольців поділилися своїми історіями з присутніми та побажали всім міцного кохання. Оркестр Головного управління Національної поліції міста Києва презентував переселенцям музичний подарунок. В центрах роблять все, аби підтримати своїх. «ЯМаріуполь» – це простір для єднання та турботи. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.